Увага! Марш! І так, ось у нас чудо-дивний конкурс. Ось так він виглядає зі сторони, правда, дивно, да? Незвичайно. Трубою тільки один одного не вдарте. Не вдарте трубою один одного. Правила конкурсу наступні. Є труба і є маленький шарик, попригунчик. Один раз один чоловік, чоловік бере трубу, а другий чоловік бере шарик. Роблять навколо своєї осі один оборот, значить, і знов кидають е, шарик у трубу. Коли шарик попав у трубу, вони знов міняються. В кого був шарик, бере трубу, в кого була труба, бере шарик, і знов роблять оборот навколо своєї осі. І так, залишилось п'ять секунд. І так, це конкурс для менших у нас дітей на даний момент. Хлопчики змагаються проти дівчаток. Так, стоп! І так, дівчатка, скільки?
чотирнадцять і три рази у нас впав.
чотирнадцять раз сквозь трубу прийшов, да? чотирнадцять, так. Хлопці.
вісімнадцять.
вісімнадцять раз хлопці е, пропустили шарик через трубу. Посміхніться, помахайте сюди. Молодці.